Привіт! В останньому відео я хотів би тобі показати, як ти можеш відобразити дані в Excel у вигляді дійсно гарної діаграми. Для цього ми просто візьмемо таблицю, ти її вже добре знаєш. Тепер я хотів би показувати продукти у відсотках від загального прибутку у вигляді кругової діаграми. Це виглядає доволі непогано і це також досить легко. Перше, що мені потрібно зробити, це позначити клітинки, які я хочу включити в свою діаграму. З одного боку клітинки з назвами товарів, тобто чашки, светри та лонгборди, а з іншого боку клітинки з частковою загальною прибутку у процентах. Клітинки між ними автоматично позначаються, але це не проблема, ми їх приберемо пізніше. Після того, як я виділив клітинки, я натискаю «Вставити» угорі. А потім вибираю «Секторна діаграма» в розділі «Діаграми». А далі просто вибираю першу позицію. Виглядає як кругова діаграма, чи не так? На жаль, вона прямо над моєю електронною таблицею, тож я повинен спершу потиснути це вниз. Тепер я бачу, що вона не відображала значення так, як я хочу. Я хотів би мати чашки, светри та лонгборди в нижній частині умовних позначок. Тому, коли я вибирав діаграму, я повинен натиснути «Перейти», рядок, стовпець угорі. І все буде виглядати краще. Але ще не зовсім правильно, тому що в таблиці вище я бачу, що всі клітинки позначені як дані. Але я хочу мати лише відсоток загального прибутку на круговій діаграмі. Тож я тепер коригую синю строчку для маркування даних таким чином, щоб окрім назв продуктів були позначені ще клітинки, які я хочу відобразити. Отже, ми досягли своєї мети, а найкраще це те, якщо щось змінюється в кількості проданих речей, то наша діаграма змінюється автоматично. А зараз ми можемо попрацювати з зовнішнім виглядом кругової діаграми. Наприклад, ми можемо використовувати шаблони формування, щоб округлити відсотки, але я залишаю це на твій розсуд. Спробуй створити так, як бажаєш. Якщо хочеш, переглянь завдання під цим відео, а я з тобою прощаюсь тут. Дуже круто, що ти пройшов цей курс самонавчання. Ти чудово впорався, бережи себе і, можливо, до наступної зустрічі в іншому курсі. Бувай!